Агрономи кажуть, що кукурудзу на землю, напевно, якесь божество подарувало, бо стільки всього можна виготовити із кукурузи. А можна виготовити з зерна кукурузи, можна виготовити і крохмаль, і крупу, і олію, а також виготовляють спирт, пиво, глюкозу, попкорн. І навіть технічні частини також йдуть в діло. Із них виготовляють паливо і будівельні матеріали. А також не забуваємо про те, що бадилля кукурузи також являється кормом для наших тварин. Ну і, звичайно, зерно також використовуємо для годівлі, для перетворення в крупу, годуємо молодняк курчат і так далі, маленьких. А вже зерно також можна згодовувати цілим чи подрібненим для вигодовування наших курей, качок, гусей. Ну і всі ми знаємо, що вирощувати кукурудзу не дуже так і важко. Ну, вона теплолюбива, то потрібно висадити її вже пізніше, тоді, коли мине загроза весняних поворотних заморозків. І любить вона освітлене місце, любить поживний ґрунт, а також любить регулярний полив. А це канал «Село-ти моя доля». І це я вам сказала про всі види кукурузи, про те, що з них виготовляють, і про їх коротко, про вимоги до вирощування. Але в першу чергу я вітаю вас на нашому каналі, бажаю всім доброго здоров'я, мирного дня, успіхів у всіх добрих справах. І я біля своєї кукурузи на городі, в нас посіяна на городі кукуруза технічних сортів, яку ми використовуємо на зерно, для того, щоб змолоти його для нашої худоби невеличкої, худоби маленьких розмірів, кіз і в'єтнамських поросяток, а також для курей. І також цукрова кукуруза. І я сьогодні більше хочу спинитися на цукровій кукурузі, яка цього року мене вразила своєю врожайністю і своїми смаковими якостями.
Але спочатку хочу сказати, що прочитала сама і вам те передам, що ні в якому разі не можна використовувати як кукурузу для харчування, як делікатесну кукурузу, ту кукурузу, яка посіяна на фермерських полях. Тому що, як ми бачимо, там такі чистенькі ділянки, ніде ні бур'янини нема. По-перше, що поля оброблені гербіцидом. По-друге, на жодному качанові нема ні сажки і взагалі ніяких захворювань. Отож зерно перед тим, як посіяти його, обробляють такою речовиною хімічною, яка зберігається в складі зерна вісімдесят днів, аж майже до, до збору врожаю. Ну і, звичайно, коли варити людям молоду кукурузу і вживати в харчі, то ніякої користі вона не принесе. І найменше, що вам може загрожувати, це розлад шлунка. А можна й добре отруїтися, скуштувавши ці качани із фермерської ділянки. Ось таке я прочитала і вам таке передала. Так що набагато вигідніше, якщо маєте городню ділянку, посіяти собі рядочок чи два рядочки цукрової кукурузи і мати собі свою кукурузу і її ж і використовувати. Як я вже показала безліч стебел, ви бачите, наскільки врожайна ця кукуруза. А це цього року у нас гібрид Бондюель. І вона вразила мене і врожайністю своєю, тому що на стеблі тут вже і обламана вона, на кожному стеблі по два, саме менше два качани, а то й побільше. І також смаковими своїми якостями. Бо ми попередні роки сіяли сорти кукурузи, була в нас і Добриня, і Делікатесна, і якісь інші сорти, не пам'ятаю я вже всіх. І насіння вже своєї вибраної, зібраної в себе кукурузи сіяли, але такої смачної і настільки врожайної кукурузи в нас не було. А про Бондюель пишуть, що це гібрид ранньостиглий, і він використовується для консервування, заморожування, ну і, звичайно, для використання вареної в свіжому вигляді.
Зерна мають відмінний солодкий смак, дуже велика кількість качанів. Вона також відмічається тим, що стійка до хвороб різних. Ну, правильно, наша не оброблена була нічим, зерно було не оброблене, але ознак ніякого захворювання я не бачила на ній. Технічна стиглість цього гібриду наступає через вісімдесят три дні. Вона дружно формує врожай, схильна до кущіння. Пасинки весною я обломувала. Було багато пасинків від кожного стебла. Має висоту сто п'ятдесят — сто сімдесят сантиметрів. Висівати потрібно за температури, коли ґрунт прогріється до дванадцяти градусів тепла на глибині п'ять сантиметрів. Сходи дуже чутливі до заморозків. Ну, багато хто з вас знає, і я також повторю те, що багато хто вирощує кукурудзу розсадним способом, але садити потрібно в горшечки, бо потім при пересаджуванні пошкоджується коренева система і дуже довго рослина мучиться, поки приживеться. І тоді, коли інші сорти варяться від сорока хвилин до двох годин, то цю можна зварити в киплячій воді за десять хвилин і посолити її перед, за п'ять хвилин до того, як вона зварена. Ну, а варена кукурудза, всі знаємо, що вона дуже корисна. І в ній є вітамін Б, вітамін С, вітамін Е, калій, магній, фосфор, залізо, антиоксиданти та клітковина. І вона позитивно впливає на травлення, на серцево-судинну систему. Але, звичайно, є й застереження, потрібно з обережністю вживати тим, хто має проблеми із травленням, і тим, хто схильний до надмірного згортання крові. Ось такі застереження. А я ще далі скажу, що кукурудзу, особливо солодку, це солодка, але власного збору, збір з, з качанів, тих, що зібрані в минулому році були з свого городу, ми сіємо як повторний посів після того, як вибрали якісь культури. Зокрема, тут посіяно після вибраного часнику цибулі, а на іншій ділянці вже чоловік навіть частину викосив. Сіємо для наших кіз і маємо на осінь такий безкоштовний корм з власної ділянки. Ну, звичайно, можна і посіяти і технічні сорти, але ж наші кози набагато краще поїдають цукров, саме цукрову кукурудзу.
Дякую за увагу і підсумовую, що кукурудзу вирощувати не важко на своєму городі, на своїй городній ділянці, але вона дуже корисна і можна використ... можна все з неї використовувати. Навіть кочеріжки, качани також використовуємо для того, щоб їх спалити для сушіння фруктів. Пишіть, чи сієте на городній ділянці цукрову кукурудзу. Взагалі, чи вирощуєте кукурудзу, які сорти цукрової кукурудзи для вас найкращі, чи, можливо, гібриди. Цікаво дізнатися. А з вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу, до зустрічі.